Банкрутство гігантів американської автобудівельної промисловості спричиняє закриття сотень автосалонів. Хоча інші сподіваються без великих втрат пережити скруту. Про один такий салон в невеликому місті в штаті Пенсільванія розповідає Зорислав Байдюк.
Коли вам буде зручно привезти машину? Через півгодини вас влаштує?
У цьому автосалоні у Вінбері, старому шахтарському містечку з населенням п'ять тисяч людей, панує спокійна атмосфера. Генеральний директор Френк Аркуріо не дуже переймається економічним спадом, покладаючись на солідну базу клієнтів.
We don't pressure people.
Ми не тиснемо на людей, ми прагнемо продати машину, але іноді це не виходить. У нас такий бізнес. Якщо ми добре ставимося до людей, то вони завжди повертаються.
Однак тут розуміють, що доброї репутації автосалону може бути недостатньо у цей важкий економічний період. Тут намагаються підтримувати парк автомобілей, які можна продати за тридцять-шістдесят днів. Власник автосалону Мет Сміт говорить, що нелегко продавати машини, коли людям важко отримати позичку на їх купівлю.
We're very fortunate to have a relationship with a large bank, and we've had that relationship for twenty-five years, but that has been in jeopardy for many car dealers today, and it's forced a lot of them out of business.
Нам пощастило, ми вже двадцять п'ять років маємо добрі стосунки з великим банком, але для інших це проблема і вони втрачають бізнес.
На продаж впливають стрибки цін на бензин. За останні кілька тижнів ціна на бензин почала швидко зростати. Торік, коли ціни піднялись до рекордного рівня, різко впали продажі великих автомобілів.
Trying to keep up with those changes and to try to keep your inventory balanced is very difficult.
Йти в ногу з попитом і стежити за змінами – це дуже нелегке завдання.
Все ж усі п'ять автосалонів Сміта мають сталу кількість клієнтів. Компанія також успішно продає машини через мережу інтернет.
And that's nationwide, Canada, Europe, Japan, Asia, Australia.
Я продаю у США, Канаду, Європу, Японію, Австралію, практично усюди.
So just about uh, all over the map.
Цей автосалон спеціалізується на десяти різних марках, серед яких Chrysler, який оголосив банкрутство. Однак тут бачать перспективу.
And so when we look at our place in this game, we see a very important niche in that we are the ones that, that, that connect the product that the manufacturer builds with the consumer.
Коли ми дивимось на наше місце в цій грі, ми бачимо важливу нішу. Ми поєднуємо створений виробником продукт зі споживачем. Адже споживачам необхідно мати відносини з нами, коли треба щось відремонтувати, замінити деталі чи колеса.
You want to be able to have a relationship when it's time to get the car repaired and when it's time to have a need for a, a part or when the tires wear out.
Сміт говорить, що зараз його бізнес не процвітає, однак впевнений, що зможе пережити ці складні економічні часи завдяки індивідуальному підходу до покупців. Зорислав Байдюк, Голос Америки.